Любиш свою роботу?
Я, я обожнюю її. Я Олександр, обіймаю посаду начальника розвідки дивізіону. До армії я був і є на даний момент вчителем фізичної культури і тренером зі східних одноборств. Функція – це організовувати розвідку і коригування нашої безпілотної авіації, коптерів, для того, щоб наші гармати або дружніх підрозділів могли їх уражати цілі супротивника. В нашій роботі основне те, щоб ми не були поміченими, тобто ми повинні бути замаскованими або вчасно реагувати на дії ворога, щоб він нас не виявив. Давати точні координати цілі, які ми знайшли, і відповідно точні координати коректури для артилерії. І бути максимально корисним, максимально бути в повітрі, щоб можна було за світловий день знайти якомога більше, що ховає ворог.
Сань, що ти знайшов?
Це був Б М двадцять один «Град». Зафіксували його роботу. Зараз знімемо координати, подивимося, можливо, він ще стоїть на місці. І підрозділи, які зможуть, перейдуть на його ураження. Найяскравіші спогади тільки тоді, коли ти нищиш техніку ворога. Або коли після того, як ти дав ціль якомусь дружньому підрозділу або своєму, тобі потім присилають хлопці фото або відео, що дякую за те, що допомогли, ось вам уразили за допомогою вас. Оце такі самі найяскравіші емоції за цей весь період. Роль артилерії в цій війні дуже велика, я б сказав би, навіть надважлива. В принципі, всі підрозділи надважливі, бо вони, взаємодіючи один між одним, виконують дуже великий пласт роботи. От. Не можна сказати, що якийсь підрозділ неважливий, якийсь підрозділ менш важливий, хтось більш. Важливі всі. Конкретно, якщо взяти питання артилерії, то без артилерії нікуди. Це і знищення скупчення техніки, це знищення боєкомплекту ворога, який його десь ховає. Це так само подавлення піхоти, яка хоче йти в наступ, але декілька снарядів в посадочку все ж таки змушує їх передумати, сісти в окоп і переосмислити свої рішення. Це так само і підтримка нашої піхоти. Тобто це дуже важлива штука. Без артилерії, особливо тої, яка у нас є зараз за допомогою закордонних партнерів, я думаю, нам би було б зараз дуже складно.
Із того, що не вистачає тут на війні, це моральний спокій. Ні за що не переживати. Переживати тільки за свій побут, за своє життя, за свій сьогоднішній день, завтрашній день, за те, що ти собі спланував. А тут ти постійно переживаєш за те, щоб твій підрозділ був працездатний, щоб виконувалась робота, щоб за будь-яких умов свою роботу можна було організувати. Постійна боротьба з якимись перепонами, там, погода чи ще якісь технічні. І ти постійно за це все переживаєш. За те, щоб твої підлеглі були вмотивовані і не втрачали своєї бойової наснаги. Я зараз воюю за волю, за те, щоб моя країна могла вільно далі процвітати, існувати і розвиватись. І за свою сім'ю, щоб вона була постійно в безпеці, вона могла думати про те, що робити в майбутньому, а не думати про те, що завтра може бути знову напад ворога і треба буде знову захищатись. Після перемоги перше – це відпочити. Місяць, можливо, навіть два, провести так, як я хочу. Дома, з сім'єю, можливо, десь виїхати на відпочинок. От. Але трошечки перезавантажити себе, бо вся ця військова справа дуже сильно навантажує і морально, і фізично. Моя цивільна професія відійшла зовсім не на другий, не на третій, аж на десятий план, і нею навіть і не пахне поруч. І тому якби трошечки прийдеться звикнути до цивільного життя, до кам'яних джунглів, бо <laughs> зараз ти живеш в полях, в лісах, о, це все навколо тебе трошечки переналаштовує на інший лад, і через це то буду відпочивати і налаштовувати себе вже на цивільне життя мирне. Та й, в принципі, все.